Доброго дня, шановні прихильники футболу. До вашої уваги передмова до шостого туру Ліги Чемпіонів, заключного туру, заключні поєдинки в 2023 році в цьому найпрестижнішому клубному європейському турнірі. Тож давайте згадаємо ситуацію, яка склалась на даний момент у всіх восьми групах. Ну і, власне, поглянемо на всі 16 поєдинків, які на нас очікують. Отож, сьогодні, вівторок, 12 грудня, в нас поєдинки груп A, B, C та D. Традиційно в шостих заключних турах матчі в групах відбуваються паралельно, тож в першому слоті о 19:45 поєдинки групи B, Ланс, Севілья та ПСВ Ейндховен Арсенал. Пригадуємо, що в цій групі вже відомі обидва учасники плей-офф Ліги Чемпіонів. Це Арсенал з першої позиції, ПСВ Ейндховен з другої. Відповідно, їхня очна зустріч в цьому турі матиме фактично формальний характер, хоча, звичайно ж, боротьбу за рейтингові бали та преміальний ніхто не відміняв. Також згадаємо, що в першому колі Арсенал виграв 4-0, тож, можливо, ейндховенці спробують в деякій мірі помститися за ту поразку. А от у Франції в матчі Ланс-Севілья, звичайно ж, буде справжня заруба за третю сходинку за путівку до плей-офф Ліги Європи. Коли чуєш Ліга Європи та Севілья, звичайно ж розумієш, що між ними якась хімія так і є. І незважаючи на те, що Севілья в цьому сезоні в жахливому стані, шанси, як на мене, поборотися за успішний результат у Франції і, відповідно, вийти до плей-офф Ліги Європи у севільців є. Для цього потрібно виграти у Ланса. Нагадаю, у першому матчі між ними в Іспанії була зафіксована нічия. Тож перемога виводить саме Севілью до плей-офф Ліги Європи. Хоча, якщо подивитись виключно на результати останні, які демонструють обидві команди, звичайно ж, Ланс фаворит, їм вистачить і нічиєї. Вирушаємо далі. Всі інші поєдинки о 22:00, тож в групі А Копенгаген Галатасарай та Манчестер Юнайтед Баварія. Звичайно ж, як тільки відбулося жеребкування групової стадії, то всі думали, що от саме цей матч – це буде матч за першу позицію. Але на даний момент констатуємо, що зустрічатимуться четверта та перша команди групи. Хоча манкуніанці і є кращою атакою цієї групи, забивши 12 м'ячів, вони також є і найгіршою обороною, як наслідок посідають четверту сходинку, але зберігають шанси на плей-офф Ліги Чемпіонів. Для цього, по-перше, самому Манчестеру потрібно виграти у Баварії, а це буде, думаю, непросто. І при цьому, звичайно, сподіватися на нічию в матчі Копенгаген-Галатасарай. М'яко кажучи, шансів на це небагато, але вони тим не менше залишаються. Також нагадаю, що і Манчестер, і Баварія на вихідних осоромились в національних першостях, зазнавши розгромних поразок, тож в цьому поєдинку, в тому числі і перед своїми вболівальниками, вони повинні за це вибачатися. І хоча вивіска матчу Манчестер-Баварія, звичайно ж, просто неймовірна, всі ми прекрасно розуміємо, що практично все вирішуватиметься саме в Копенгагені в матчі місцевої команди та Галатасарая, оскільки переможець цього поєдинку, в незалежності від результату іншого матчу, виходить до плей-офф Ліги Чемпіонів. Звичайно ж, датчани на правах господарів, я думаю, є фаворитами, особливо зважаючи на те, що і Баварії вдома дали бій 1-2, лише поступившись, і виграли у Манчестера. Але і Галатасарай, нагадаю, єдину свою поки що перемогу здобув саме у виїзному поєдинку.
В групі Сі гратимуться поєдинки Наполі Брага та Уніон Берлін Реал Мадрид. Пригадуємо, що від цієї групи Реал уже з першої позиції в плей-офф, а от матчі Наполі Брага буде розігруватись друга путівка. І хоча неаполітанців влаштує і нічия, але зважаючи на те, що останнім часом вони, м'яко кажучи, не радують своїх прихильників вдалими результатами, думаю, сьогодні вони гратимуть, звичайно ж, вдома лише на перемогу. А от в Берліні Уніон, який нарешті здобув першу перемогу за 3 місяці, буде приймати, не знаю, можливо, резервний склад Реала, побачимо, але шанси в Уніона на євровесну залишаються. Для цього потрібно виграти у Реала і сподіватись на поразку Браги. В групі D відбудуться два доволі такі інтригуючі поєдинки, в яких багато що буде вирішуватись. Це Зальцбург Бенфіка та Інтер Реал Сосьєдад. Пригадуємо, що Інтер та Сосьєдад уже в плей-офф Ліги Чемпіонів, але не зрозуміло, хто з якої сходинки. Сьогодні розіграш лідерства в цій групі. Нагадаю, що в Іспанії в першому колі була зафіксована нічия. Відповідно, і сьогодні нічийний результат влаштує Реал Сосьєдад, а Інтеру потрібна лише перемога. Хоча іноді здається, що італійським клубам насправді байдуже, з якої позиції виходити в плей-офф, головне туди потрапити. Тому, наприклад, яким складом сьогодні вийде Інтер, не знаю. А от в Австрії буде справжня заруба за путівку до плей-офф Ліги Європи. Нагадаю, що в першому турі Зальцбург виграв Лісабоні 2-0. Хто зна, можливо, от після тієї поразки у Бенфіки ось так все шкереберть і полетіло в цій Лізі Чемпіонів. Тому сьогодні австрійців влаштує навіть поразка з мінімальною різницею. Чи може Бенфіка в Австрії виграти з різницею в 2 або більше м'ячів? Будь ласка, залишайте свої думки в коментарях. Тепер переходимо до матчів середи. О 19:45 відбудуться, можна сказати, товариські матчі в групі G, Лейпциг, Янг Бойз та Црвена Звезда, Манчестер Сіті, тому що тут все відомо. Перший Сіті, другий Лейпциг, третій Янг Бойз, четверта Црвена Звезда. Можливо, в деякій мірі господарі, а саме Црвена Звезда та Лейпциг, спробують порадувати домашніх прихильників. Оперативно переходимо до інших груп, в яких багато невирішених питань. Отже, о 22:00 в групі І гратимуться поєдинки Атлетико Мадрид Лаціо та Селтік Феєнорд. Хоча в цій групі також всі команди, що пройшли до плей-офф, відомі. Атлетико та Лаціо в плей-офф Ліги Чемпіонів, Феєнорд в плей-офф Ліги Європи. Але матч за перше місце відбуватиметься в столиці Іспанії Мадриді Атлетико Лаціо. Господаря, відповідно, влаштує і нічия для того, щоб бути першими за підсумками групової стадії, але нагадаю, що Атлетико йде на серйозне досягнення в 2023 році, оскільки у всіх турнірах вдома лише перемагає. Тому, думаю, будуть грати і в цьому матчі на перемогу. Нагадаю також, що в Римі, коли грали ці команди, відбулося дивне явище, тоді забив голкіпер Лаціо на 94-й хвилині. Можливо, щось дивне відбудеться і в матчі в столиці Іспанії. В Глазго зіграють Селтік та Феєнорд. Насправді дещо прикро за Селтік. Команда хоч і має лише один бал, але в основному фіаско були у виїзних поєдинках. Дома билися як могли, як то кажуть. Лише 1-2 поразка від Лаціо, пропущений гол на 95-й і нічия 2-2 з Атлетико. Причому в обох матчах саме господарі виходили вперед, але, на жаль, їм трішки, ще раз повторю, не щастило. Тож, як на мене, спробують здобути першу перемогу, обігравши роттердамський клуб.
Далі до групи F, групи, де багато невирішених запитань. Гратимуться тут поєдинки Боруссія Дортмунд, Парі Сен-Жермен та Ньюкасл Мілан. Єдине, що відомо, що Дортмунд в плей-офф Ліги Чемпіонів, щоправда, не зрозуміло, з якої позиції. В домашньому матчі проти ПСЖ їх влаштує і нічия, щоб гарантувати собі першу позицію. Єдине, що ПСЖ, звичайно ж, приїде тільки за перемогою для того, щоб ніяк не залежати від іншого матчу цієї групи. Але в попередніх двох очних зустрічах саме в Дортмунді ПСЖ жодного разу таки не виграв. Плюс до того не будемо забувати, що ПСЖ в цій лізі чемпіонів два матчі виїзні програв. В Англії гратиметься поєдинок Ньюкасл-Мілан. Команди претендують на плей-офф Ліги Чемпіонів, але поки що навіть не гарантували собі плей-офф Ліги Європи. Взагалі, звичайно ж, на правах господаря фаворитом буде Ньюкасл, але ми знаємо, хто такий Мілан. Навіть будучи в поганій формі, ця команда може вимучити перемогу 1-0, при цьому, припустимо, ПСЖ програє в Дортмунді і, як то кажуть, вуаля, Мілан в плей-офф Ліги Чемпіонів. Тож, як на мене, тут може бути просто неймовірно шалена розв'язка. Ну і тепер переходимо до заключної групи, найцікавішої для нас групи, групи H, де гратимуться матчі Антверпен, Барселона і, звичайно ж, Порту Шахтар. Групи цікаві по багатьом моментам. Ну, по-перше, Антверпен – єдиний клуб, який поки що не набрав жодного балу, і в домашньому матчі проти Барселони, звичайно, спробує хоча б нашкрябати нічию, але річ у тім, що дана група є найбільш безкомпромісною, жодної нічиєї поки що не було. І зважаючи на те, що Шахтарю у виїзному матчі проти Порту потрібно тільки перемагати, це вселяє додатковий оптимізм, тому що Порту, який влаштує і нічия, я думаю, точно на нічию грати не буде, а можливо навіть і не вміє, тому що загалом в цьому сезоні у португальців лише одна нічия. Я думаю, ви знаєте, чому гірникам потрібно грати в Португалії лише на перемогу. За попередні 5 очних зустрічей у гірників, на жаль, жодної перемоги над Порту, але тим не менше на Драгао гірники завжди забивали. І я думаю, мають шанси на те, щоб забити і в цьому. Те, що моменти будуть, це 100%, питання в тому, як буде щодо реалізації моментів. І так само, як в огляді п'ятого туру, скажу і зараз свою думку про те, що, як на мене, саме Порту буде під більшим тиском. Тому що якщо вони зараз, маючи перевагу щодо боротьби за другу позицію, тим паче граючи дома, не вийдуть до плей-офф Ліги Чемпіонів, це, звичайно ж, буде не те, що розчарування, а можливо навіть і удар. А будемо реалістами, все ж таки після першого туру, коли гірники поступилися, ну ми реально, мабуть, думали, що скоріш за все боротьба за Лігу Чемпіонів завершена, хоча й залишалося ще цілих 5 турів грати. Зважаючи на те, що в обох виїзних поєдинках і проти Антверпена, і проти Барселони гірники в першому таймі не зовсім, м'яко кажучи, добре грали, пропускали голи. Я думаю, саме в першій 45 хвилинці Порту спробує натиснути на Шахтар, можливо, забити гол, а можливо навіть і кілька. І якщо нам вдасться витримати цей тиск або, можливо, провести кілька разучих контратак, я думаю, результат буде і, можливо, буде ось ця перша історична перемога над Порту. По крайній мірі віримо в це і бажаємо успіху, звичайно ж, українській команді.
Ось така вийшла передмова до заключного шостого туру Ліги Чемпіонів. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, буду дуже вдячний. Також підписуйтесь на канал, радий буду вітати на каналі нових підписників. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.